Бонжур, дорогі глядачі! На зв'язку Саманта Мей. Я новий ютуб-художник, мені вісімнадцять років і я живу в Україні. Я справді творча особистість і багато чим займаюсь. Правда, не досягла успіху в жодній сфері. Мабуть, з того, що хобі стрибають з одного на інше. Єдине хобі, яке зі мною протягом усього мого життя, це малювання. Хоч і в ньому я також не досягла великих успіхів, проте прагну до кращого і планую пов'язати з цим своє життя та роботу. Мій стиль все ще стрибає, але його вже можна впізнати. На даний момент я малюю на телефоні стілусом в додатку Ibis Paint. Також я почала вивчати анімацію, яку роблю в цьому ж додатку. Ось приклад. Раніше я малювала на графічному планшеті, але зараз такої можливості я не маю. Дуже сподіваюся, що в найближчому майбутньому я куплю собі комп'ютер або ноутбук. Мої роботи на ньому ви можете побачити в моєму інстаграмі. Посилання буде в описі. На цьому каналі будуть виходити спідпейнти, подкасти, в яких я говоритиму як на особисті теми, так і на загальнодоступні, огляди на скетчбуки, розповіді про персонажів та інше. Надалі планую викладати сюди анімації. Сподіваюся, що хоч когось зацікавив мій канал. Я буду рада бачити кожного. Дякую, що приділили мені час. Бажаю вам всього хорошого. Бувайте!